Діви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна, і це ваш прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З початку січня і до кінця лютого планета енергії ініціативи, яка спонукає нас до дій, Марс, буде рухатися в ретроградному русі. Ви можете завершити якесь спілкування з якимось колегом або другом, або якесь спілкування в соцмережах. Можуть виникати конфліктні ситуації. В декого, навпаки, може збільшитися коло ваших знайомих. Дехто буде займатися колективною громадською діяльністю, дехто активно буде просувати власні соцмережі. Тут можливі затримки. Хтось займеться реалізацією цілей і планів на майбутнє. Дехто буде вирішувати питання вже дорослих дітей. В середині січня кармічні вузли змінюють знаки і переходять на вісь риби Діва на півтора роки. Відео про цей перехід можете переглянути на моєму каналі. За цей період ви будете займатися покращенням вашого здоров'я. Зміни можуть відбутися в партнерських відносинах або особистих, або ділових. Можуть приходити нові люди в життя. Багато хто може змінитися зовнішньо, змінити, змінити власний імідж. В декого можуть відбуватися події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас самих. Дехто може зайнятися саморозвитком. В декого може збільшитися клієнтська база, якщо ви працюєте в сфері обслуговування. З початку березня і до середини квітня планета кохання, грошей і задоволень, краси, Венера буде рухатися ретроградно. І в березні можливі кризові ситуації по фінансам або відносинам, можливі зміни у фінансах вашого партнера. Дехто буде отримати фінансову допомогу від когось. В квітні акцент стане на особистих відносинах. Старайтеся в цей період не з'ясовувати стосунки, можливі розриви відносин або перехід на інший рівень. Цієї весни з кінця травня і до вересня планета обмежень і випробувань Сатурн буде випробовувати вашу фінансову сферу. В цей період в декого будуть труднощі з грошима, а дехто буде отримувати кошти і вкладати їх в щось. В цей період добре розраховуватися з боргами, закривати кредити, дехто буде цікавитися містикою і езотерикою. Слідкуйте за власним здоров'ям, можливі травми або операції. До початку червня Юпітер, планета великого щастя, яка все нам примножує, розширює, буде рухатися в знаку Близнюки. В цей період добрий для зміни роботи. Дехто може піднятися по кар'єрним сходам. В декого можлива зміна соціального статусу, одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію. Ви будете займатися розвитком власної репутації, дехто буде займатися оформленням якихось документів. Тут ваш статус може зрости.
Також в цей період добре розвивати якийсь власний бізнес. На початку червня і до наступного літа Юпітер перейде в знак Рака, і тут збільшиться ваше коло знайомих, друзів. Ви можете працювати у великому колективі або розвивати власні соцмережі. Дехто буде займатися колективною громадською діяльністю, дехто почне цікавитися астрологією або звертатися до астролога. Ви будете реалізовувати свої мрії та плани. З липня по листопад Уран, планета різких неочікуваних змін, яка приносить щось нове в наше життя, переходить в знак Близнюки. І тут можуть бути неочікувані зміни в кар'єрі, в вашому соціальному статусі. Ваша репутація буде змінюватися. В кого є бізнес, буде просувати його в соцмережах. Дехто буде оформлювати якісь документи. Тут може бути і зміна роботи, або ви можете отримати підвищення, самі того не очікуючи. З серпня по вересень місяць сонце буде йти по вашому дванадцятому секторі, і в цей період може хотітися усамітнення, вам може захотітися побути наодинці або відпочити. Дехто поїде в далеку подорож чи буде вирішувати питання еміграції. Деякі таємниці будуть розкриватися, ви будете цікавитися містикою, психологією, взагалі будуть відбуватися такі трансформ... трансформації в вашому житті. Також в цей період слідкуйте за власним здоров'ям, як психологічним, так і фізичним. В кінці року, з листопада, ви будете багато спілкуватися, обмінюватися інформацією з іншими людьми. Дехто піде навчатися, дехто поїде в подорож, в декого будуть відрядження. Все те, що пов'язане з автотранспортом, купівля, продаж, ремонти. Хто планував купувати авто, це, ну, гарний час. В декого з вас буде змінюватися ваше оточення. Ви будете багато спілкуватися з рідними. Тут може, можуть змінюватися і сусіди, можуть бути і переїзди. Також трансформації, які принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік, будуть пов'язані з вашим здоров'ям, з роботою, з повсякденними рутинними обов'язками, зміна роботи або професійної діяльності, зміни в графіку роботи, перехід на правильне харчування або початок і кінець якогось лікування, хронічні захворювання можуть теж бути в цьому році активні, тому вчасно проходьте обстеження. Нові можливості можуть з'явитися у працівників медицини, також ті, хто працює в ветеринарії або в якихось державних громадських закладах. Важливо звертати увагу на ну, хронічні захворювання і провести діагностику. І головна порада для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік – будьте, будьте вірні своїм переконанням і йдіть до власних цілей, не бійтеся змін. Вдалого вам року, діви!